Що будемо робити сьогодні на цьому точку? З усіх вуликів, які тут знаходяться, поїхали пакети 3 травня, 2 чи 3 травня. Відразу в той самий день ми підставили тут маточник. І потім через 4 дні ми приїхали і перервали ройові маточники, якщо вони десь були, якщо бджоли їх позакладали. Сьогодні, відповідно, маємо подивитись, чи матки запліднилися, чи вони таки зроїлися. От, забрати мед, який точно є, бо вже був. От, взяли з собою чим мітити маточки, клей, номерні опалітки. Будемо шукати, мітити. От, приблизно робота буде виглядати у нас так. Значить, як я казав, бачите, меду тут принесли дуже гарно. І це, до речі, от сім'я, з якої поїхав пакет. Але корпус повністю занесений медом. До речі, що хотів сказати, що цей точок на 80% складався з бакфасту. І саме отакий ранній потужний розвиток, велика маса бджоли дала можливість і продати пакет, і зібрати, як ви бачите, дивіться, оце тут сім'я бакфаста, дивіться, повністю від бруска до бруска корпус занесений, запечатаний медом. Що вам хочу сказати також, коротенькі висновки по цьому сезону. Бакфаст значно менше в нас роїться і точно так само приносить більше меду. Не знаю чому, поки що взагалі матеріал, який я брав в одного досить відомого матковода, в цьому році на акації жодна сім'я не принесла навіть дві надставки. І кожна сім'я, кожнісінька зроїлася. Це просто фантастика. Я настільки, ну, в цьому розчарований. І з іншого боку бачимо, що бакфасти показують дуже хороші і рекордні результати. Ну, поки от якось так. Поки зупиняю. Це, до прикладу, в цій сім'ї сиділа карніка, бачите, в принципі, теж непогано, чуть-чуть не донесла, чуть-чуть слабше. Все. Ну що ж, подивимося, чи наша методика підставляння маточника, який буде виходити завтра, в той самий день, коли ми відібрали пакети, чи вона дала свій результат. От, бо, власне, неройові сім'ї в такий момент не заходять. Ройові, правда, далі продовжують роїтися. Ну, подивимося, в кінці скажу висновки по тому, що ми робили. Значить, от бачимо, матка тільки запліднилась. Бачиш, шлейф ще є. Побігла туди.
Ну прям це, мабуть, пішов рій звідси. Так, з першого вулика бачимо, що пішов рій, незважаючи на те, що ми перетрусили були маточники. Бачимо, молода матка бігала, яка тільки запліднилася. Ми тут, до речі, підставляли маточники карніки. Ось, а тут вже є молода матка, яка вже червить. Тут будемо шукати і будемо її зараз мітити. Тут залишилась. Так, знайшли ми матку. Значить, ловимо і будемо мітити. Оп. Оп. Так, ідемо мітити. Оп. Так, помітили і опускаємо маточку. Маточка пішла. Так, тепер дивимося, чи треба забирати тут з цього вулика ще якийсь мед. Це під'їдять вони. Так. Нехай теж їдять. Зараз подивимося, що ще тут у нас є. Цю рамку, мабуть, одну заберемо. Так, раз. Багатенько меду. Треба трошки підчистити мед, бо це все ріпак, щоб він не покристалізувався. Треба хоч 2-3 рамки з медом забрати. От. Крайні медові залишаємо, бачите, практично повна запечатка. Місце двох медових рамок ставимо вощинку і світлу суш. Молода матка, вже вона роїтися в цьому році не буде, тому ставимо роздільну решітку, ставимо корпус з сухими рамками і Будемо надіятися, що до осені заберемо цей корпус повним. Ось така робота сьогодні у нас тут на точку. Висновки по тому, як власне запліднились матки, будуть пізніше. Друзі, знову корпус чергового бакфаста, бачите, рамки знизу печатані. Оце в нас лоби, це в нас лоби, це в нас низи. Ось знову бакфаст, бачите, повний корпус. Зараз ще покажемо карніку. Ну, це ще один бакфаст. Зараз для порівняння от показати отут карніка, бачите? Отут карніка. Сіра бджола, тут рижа. Ну, якби бакфасти, самі бачите, що бакфасти, ну, значно краще спрацювали навіть тут, в місцевості Івано-Франківщини. З весни побачив, що ця сім'я дуже круто розвивалася, дуже круто набирала сили. Це був бакфаст, і я вирішив залишити одну сім'ю, докинути їй третій корпус і подивитись, що вони принесуть. Давайте дивимося, що нанесли. Так, я корпуси не кидав в розріз, а кидав наверх. Так. Так, це у нас верхній корпус. Вони до кінця його не запечатали. Але прям таки гарненько підпечатали. Так. Значить, знімаємо цей корпус і подивимося, що там в другому. Так, і другий корпус. Що у нас у другому, яка печатка? Так, у другому корпусі печатка чуть краще, але все ж таки до 100% печатки вони не дотягнули. Ну, але на загал два корпуси, бачите, повних повнісіньких принесли. Умнічки. Отакий результат тут на ріпаку показала сім'я Бакфаста. Два повних корпуси, це орієнтовно десь по 25 кг, це близько 50 кг меду.
Тож висновок, друзі, по підставлянню маточників у день продажі пакету, які будуть на наступний день вилазити, наступний. З 20 пакетів одна сім'я зароїлася, врешті були плідні матки.